Мільярдні грошові обороти,
Як завжди, я вже дуже радий, що ми це робимо з достатньою регулярністю.
митні збори
Я розумію, що це надважкі кроки навіть для сприйняття.
і найголовніше – наші з вами податки.
За останні 9 місяців платники податків сплатили 341,4 мільярда гривень.
Державна фіскальна служба контролює усе.
Ничего тут тайного нет, это никакие не секреты.
Коли рівень бідності населення б'є чергові антирекорди, а прості українці рахують кожну копійку, державна податкова економити не звикла.
Мы должны выходить из тех реалий, которые есть.
Саме тому небідні фіскали у бідній країні вибирають тільки лексуси. У 2014 році за наказом Олександра Клименка було куплено три елітних японця преміум-класу вартістю 1 мільйон 384 тисячі гривень кожен.
Давайте вместе найдем путь успеха для нашей с вами страны.
Елітну покупку податкова зробила у самому розпалі Революції Гідності для недешевого службового користування.
Все вы мечтаете о лучшем будущем, но никак не приближаете его.
Після втечі Клименка його автомобільний спадок потрапив у руки все тієї ж податкової, щоправда, з новим керівництвом.
Какие машины Клименко вы сейчас упоминаете?
Однак податківець-утікач не розгубився. Звернувся до своїх юристів. Лексуси і без того придбані за непрозорою схемою були арештовані судом і відправлені на штрафмайданчик.
А как бы вы поступили, будь вы на моем месте?
Але якимось дивом на штрафмайданчик вони не доїхали.
Это можно объяснить только единственным – бездеятельностью соответствующих органов, которые контролируют этот процесс.
У 2015 році журналісти зняли, як Роман Насіров, глава Державної фіскальної служби, катається на одному із арештованих авто.
Я езжу на какой машине? На Range Rover. У меня и в семье есть Range Rover. Еще у меня есть Toyota, еще у меня есть другая Toyota. И еще несколько автомобилей, которые все указаны в декларации.
А двома іншими користувалися його тодішні заступники Костянтин Лікарчук і Сергій Білан. Від початку «Лексуси» були нібито орендовані у приватного підприємства «Рута», хоча самого договору оренди фіскали чомусь нікому не показали.
Машины Клименко никогда не были арендованы ДФС у ЧП «Рута». Это вопрос к ЧП «Рута».
Після скандалу 2015 року про ці «Лексуси» дізналися всі.
Сейчас у всех на слуху то, что господин Насиров ездит на «Лексусе», который был куплен еще во времена его попередників.
А їх номери стали відомі всій країні.
Видите, вы мне сказали, наверное, даже расстроили меня.
До речі, згідно з судовим рішенням, усі три автомобілі по цей день мають знаходитися на штрафмайданчику. Але ми вам покажемо, де вони є насправді.
И я думаю, что ответ будет очевиден.
Ось це в'їзд на закриту парковку Державної фіскальної служби України.
Добрый день.
А можно узнать, что вы снимаете?
А можно узнать, вы кто?
Пильна охорона і два шлагбауми. Тут радо зустрічають далеко не всіх.
Це ж публічне місце, тобто ми маємо право на це чи як? Чи не маємо?
Вам видней. Но не хотелось бы, чтобы вы тут снимали.
А чому?
А зачем?
Служба безпеки ДФС явно не зраділа нашому візиту. Що ж тут так ретельно намагаються приховати? Впродовж кількох днів ми знімали елітні автівки, які заїжджають на територію ДФС, і нарешті зустріли його. Lexus LS 600 класу люкс. З машини виходить сам Роман Насіров.
Скажіть, будь ласка, а що це за автомобіль, на якому ви зараз їздите?
Автомобіль Lexus.
Ми були шоковані, адже пана Насірова вже колись ловили на арештованому Лексусі. І сьогодні він продовжує користуватися таким же автомобілем, але з новими загадковими номерами.
Ми займаємося набагато більшими речами. Це, в першу чергу, збор податків та зборів.
За нашою інформацією, автомобіль із вказаним номерним знаком у базі МВС відсутній.
Це ваш Lexus, так?
Ні, он в оренді.
Він в оренді.
Да.
А що це за номер на ньому?
Номер, а що?
Номер числиться на авто, яке належить компанії, що була ліквідована ще 2008 року. А замість «Лексуса» на цих номерах має їздити скромний «Шевроле Авео».
Такого не может быть. Такое может быть исключительно, если данный номерной знак, например, подлежит утилизации, но его используют правоохранительные органы для проведения каких-то негласных следственных действий.
На яких підставах їх використовує глава української податкової, до сих пір невідомо. Адже право на це мають виключно силові структури.
Цей номер зареєстрований, ви це підтверджуєте, так?
Як я вам можу підтвердити чи спростувати? У мене машина в оренді, є компанія.
Я зрозумів.
За нашою інформацією, це все ті ж славнозвісні «Лексуси», щоправда, з липовими номерами.
За использование такого номерного знака предусмотрена исключительно административная ответственность. Уголовная ответственность Уголовным кодексом Украины не предусмотрена.
Цікаво було б глянути на штрафмайданчик, де по ідеї мають перебувати три клименківські «Лексуси». Звертаємося до головного сервісного центру МВС. Представники МВС були налаштовані дружелюбно.
Стосовно, що вам можу прокоментувати, я вам сьогодні скажу.
Відразу погодилися на інтерв'ю. Мені потрібно знати саме ситуацію, яка склалася з номерами, які я вам вказав у своєму інформаційному запиті.
Вони комусь належать, ви перевіряєте, я правильно?
Так. Але чомусь різко передумали буквально наступного дня.
Затримання та тимчасове розміщення транспортних засобів на штрафмайданчиках відноситься до компетенції Національної поліції.
А відповідь Нацполіції нас просто шокувала.
Що ці ваші питання залишилися за сервісними центрами МВС.
Я написав спочатку запит до МВС, вони відправили мене до головного сервісного центру. Я відписав головному сервісному центру, відправив до вас.
А головний сервісний центр що сказав?
До вас відправив. А тепер ви відправляєте мене до головного сервісного центру. Розумієте, що виходить? Тобто я взагалі не можу отримати доступ до цієї інформації.
Замкнуте коло, я розумію.
Выдачу таких номеров отвечает на сегодняшний день определенные территориальные сервисные центры Национальной полиции Украины. Идет согласование со всеми структурами, в частности и с МВС, и с прокурором согласовывается и так далее, и так далее.
Відповідь самої Державної фіскальної служби не дійшла по цей день. Майже місяць ми завалюємо податківців офіційними запитами, а у відповідь – мовчання.
Ми вам відправляли запит 20 вересня, це було 2 тижні тому, і відповіді досі немає. Скажіть, будь ласка, чому?
Пока вам ничего не могу сказать. У нас сегодня человек, который занимался вашим запросом, на больничном. Я выясняю, собрана ли информация, или, может, вам уже отвечали, а вам не дошло.
Они должны вам предоставить ответ. Дело в том, что действующее законодательство не предусматривает каких-то ограничений о предоставлении информации по каким-то определенным транспортным средствам. Вы имеете право запросить информацию по любому транспортному средству.
А ось ми вполювали ще один Lexus тієї ж коштовної та такої бажаної моделі. Він без поспіху заїжджає на територію ДФС. Як бачите, тут його давно знають, тому пропускають без проблем.
Быть богатым – это не преступление.
За нашою інформацією, в 2015 році цей номерний знак був закріплений за зовсім іншим автомобілем – Volkswagen Passat. Власник авто працює в компанії, що займається оптовою торгівлею електроприладами. Йдемо на його пошуки.
Не, в подвале на крыше нету никого. Но там же этот инкубатор какой-то. Поехали на 13.
Поговорити з власником Volkswagen, на номерах якого нібито їздить Lexus, не вдалося. Ніякого офісу в житловому будинку не виявилося.
Очень много компаний, которые прекратили свое существование или вообще вышли из этого. Их может даже и не быть.
На даному етапі законодавчо не визначено вимог до місцезнаходження юридичної особи. Відповідальність за внесені дані при проведенні державної реєстрації юридичної особи несе безпосередньо сам заявник, який подає заяву до державного реєстратора.
І це дійсно зручно. Компанію можна оформити за будь-якою адресою. На неї зареєструвати майно, меблі, корову, авто і шукай вітра в полі.
Поэтому это вот идет как бизнес-инкубатор. А кооператив на этом зарабатывает небольшую денежку за то, что дал юридический адрес.
Цілий день ми намагалися зв'язатися з власником цінного автомобіля, але все марно. Ніби зник. А може, його ніколи й не існувало?
Немає тут такого? Ні, немає. А, ви не знаєте. А взагалі
Немає, немає.
В цьому будинку нема. Ви помилились?
В цьому.
Ні, ні, ні. Я ж кажу, ні, я вам кажу, що нема, що ну, ви помилилися просто.
А чого нас виганяють? Прям так. Не хочете з нами говорити, так? Да?
Ні, да, ну навіщо? Я ж кажу, що нема таких. Да, дякую вам, всього найкращого.
Немає таких, так?
Здесь 353 фирмы. Коптерка через налоговую, юрадреса, бери 100 баксов за адрес и вперед. Нарегистрировал сколько? 500 там что-то с чем-то фирм. Бля.
500, оце тут?
Да.
Да, це дуже зручно.
Ну а что тяжело? Печать есть, право подписи есть. Какие вопросы?
Це не дощ, це сльози українських платників податків. В цьому будинку немає ніякої компанії.
Звісно, існує певна база, в якій видно список адрес, однак реєстратор не може впевнитися в тому, що саме за цією адресою знаходиться державна установа.
Але нас очікував ще один сюрприз. Увага! Ось це звичайна автомобільна парковка біля звичайного автосалону. І на неї щойно заїхав наш третій «Лексус». Цього разу номери ніхто не змінював. Лишилися ще з клименківських часів. Тобто цей автомобіль з цими номерними знаками офіційно арештований.
Знімай цей Lexus, знімай його швидко, знімай, знімай. Цей Lexus номер, знімай його, пожалуйста, знімай номер, знімай його номер.
Тільки тепер стало зрозуміло, чому всі інстанції так приховують від пильного ока громадськості і адреси штрафмайданчиків, і самі авто.
Ви хочете сказати, що ви не знаєте, на чому їздить ваше начальство, так?
Но мы не комментируем, потому что это не относится к деятельности ДФС.
Що арештоване авто робить на цій парковці зараз, невідомо.
Дякую вам.
Вказані по рейді, так? Добре, добре.
Гарного вам дня.
Більше того, «Лексус» зі славнозвісним номером досі перебуває у власності того ж приватного підприємства «Рута», яке існує тільки формально.
О, він їде, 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 їде.
Відповідно до реєстру, ця фірма знаходиться в Броварах. Їдемо виясняти, що й до чого.
А підкажіть, будь ласка, де знаходиться будинок 286, вулиця Київська?
Ой, це на ту сторону вам треба Да.
Це там, так?
Через дорогу, да.
Бо ніде у вас немає тут позначок ніяких, так?
Ні, це налог.
Тут 288.
Да, це.
Ага.
Це вроде бы туда.
Вам треба перейти через перехід пішохідний.
Так там далі податкова просто. Ага, я зрозумів, дякую. Знаю, де знаходиться <laughs> цей будинок. Хе-хе. Тут у нас канава. Оце на цьому місці має знаходитися все. А може це податкова? Але навряд чи податкові будуть відкривати приватне підприємство. Ну, сходимо, подивимося.
Можливо, нам допоможуть у податковій Броварів?
Они не могут быть здесь указаны так. Даже если они здесь арендовали, то, в принципе, это не их юридический адрес, вы же сами понимаете. То есть они не могли открыть здесь.
Могли і відкрили. Виявляється, саме підприємство знаходиться під одним дахом з місцевою державною податковою інспекцією.
Дивіться, за цією адресою зареєстроване підприємство, яке називається «Рута». Ви знаєте про реєстрацію цього підприємства саме в цій будівлі? Юридична адреса знаходиться.
Щас, зачекайте, будь ласка. Побудьте.
Добре, добре.
А ось і офіс номер 23. Саме тут, по ідеї, й має знаходитися приватне підприємство «Рута», яке колись здавало ДФС «Лексуси» в оренду.
Не виключені варіанти, і вони є непоодинокі, коли на адресу державної установи, наприклад, Державної податкової інспекції, може бути зареєстрована компанія.
Ця ситуація дещо насторожує, адже фірма створена трьома профспілковими організаціями самої Державної фіскальної служби.
Профспілкові організації в Україні створюються з метою захисту соціально-економічних та трудових інтересів членів безпосередньо профспілки, на які вони створюються.
Інтереси захищають, але, здається, дещо інші.
На практиці часто зустрічаються випадки, коли керівний орган, керівна особа не зацікавлена в тому, щоб представляти інтереси саме працівників. Навпаки, представники керівних органів профспілки, вони зацікавлені в тому, щоб якось співпрацювати з роботодавцем.
До того ж, у відповідності з документами компанія переважно займається наданням харчових послуг.
Дівчатки дві були, працювали все. Молоді, серили бумаги.
Тобто тут уже все закрито, а вони вже переїхали.
В цьому році їх не було.
Компанія може існувати, однак виникає питання, як проводяться податкові звірки, як проводиться перевірка безпосередньо місця знаходження юридичної особи Державною податковою інспекцією.
А гаражі якісь тут у вас є?
Ну вот территория, ну какой гараж?
Небідні профспілки вклали у підприємство 20 мільйонів гривень.
Поэтому не.
Зареєстровано взагалі нічого, так?
Здесь государственное это самое, то есть преемство.
То взагалі ніякі приватні підприємства не можуть.
Ніяких приватных тут. Здесь налоговая милиция, налоговая и казначейство. Все. Не рут никаких этих самых.
Зараз на практиці існують такі випадки, коли майно та кошти профспілки використовуються не за цільовим призначенням.
Однак і про саму фірму, і про гаражі, і про ті ж самі «Лексуси» тут мало хто чув, а тим більше бачив.
Виникає питання, навіщо створювати таке товариство і вкладати в нього великий статутний капітал в декілька мільйонів. Для чого, для яких цілей, чим саме буде займатися таке товариство?
Але хто зна, можливо, це ще один податковий збіг.
Все це більше нагадує гру в хованки з законом. І залишається лише здогадуватися, на яких авто, а головне, чиїх номерах українські фіскали поїдуть збирати податки або накривати ще одну контрабандну точку завтра.